Новий м'який протез забезпечить пацієнтам природний рух і кращу координацію. Новітні досягнення в області протезування виходять на новий рівень завдяки м'якій роботизованій руці, розробленій дослідниками з Італійського інституту технологій та Королівського коледжу Лондона. На відміну від традиційних жорстких протезів, ця більш природна та інтуїтивна біонічна рука може адаптуватися до форми об'єктів і забезпечувати кращий контроль над рухами. Дослідження, опубліковане в Science Robotics, представляє нову нейронну систему керування, яка поєднує координацію рухів пальців, постуральні синергії із сигналами мотонейронів спинного мозку. Завдяки цьому протез здатний точно розпізнавати намір користувача, роблячи управління більш природним і плавним. Як це працює? Коли люди виконують повсякденні дії, їхні пальці рухаються скоординовано, дотримуючись постуральних синергій. Поєднання цієї природної поведінки з нейронними сигналами дозволяє новому протезу інстинктивно виконувати необхідні рухи. М'який протез руки створений із комбінації матеріалів. М'які матеріали для шкіри, сухожиль та зв'язок забезпечують